Усім привіт, друзі! З вами знову ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Сьогодні маємо для вас насичений трансферами випуск, а також поговоримо про львівські Карпати, яким заборонили виїжджати на збір до Іспанії. Для того, щоб дізнатися, чому так сталося, обов'язково додивіться наше відео до кінця. А перед тим, як ми розпочнемо, власне, наш новий випуск, три звичних дії від вас. Це підписка на наш канал, якщо ви досі цього не зробили, лайк до нашої роботи та дзвіночок, який продзвонить саме тоді, коли потрібно. Поїхали! Розпочнемо сьогодні з Житомирського Полісся. Команда Юрія Калитвинцева оголосила про підписання колишнього гравця лондонського «Арсеналу» Ясіна Фортюна. Орендна угода двадцятичотирирічного француза розрахована до завершення сезону двадцять три двадцять чотири. По завершенню терміну оренди Полісся матиме право на викуп футболіста у швейцарського Сіона, якому наразі належать права на гравця. У своїй професійній кар'єрі Ясін виступав за швейцарський Сіон, а також французькі команди Анже та Шоле. Окрім того, має досвід виступів за молодіжну команду лондонського «Арсеналу» та молодіжні збірні Франції. У шістнадцяти матчах поточного сезону в складі Сіону Фортюн відзначився двома асистами. І неймовірно цікаво буде подивитися на цього футболіста в реаліях українського футболу. Чекаємо його на полі вже у найближчому матчі. Далі поговоримо про трансфери українських клубів, які вже офіційно підтверджені. Тут мова піде про «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», Верес та Олександрію. Офіційно гравцем «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» став Владлен Юрченко. Контракт із двадцятидев'ятирічним українським півзахисником уклали до кінця двадцять шостого року. Виступати у новій команді він буде під номером вісімдесят. Раніше Владлен виступав за Ворсклу, у складі якої цього сезону провів чотирнадцять матчів та забив два голи. Про трансфер футболіста оголосив також рівненський Верес. Новачком народного клубу став двадцятирічний захисник Олександр Мельник. Футболіст уклав із народним клубом контракт терміном на два з половиною роки до завершення сезону двадцять п'ять двадцять шість. Раніше Мельник виступав за «Динамо Київ», «Арсенал Київ», Олександрію та «Минай», а також викликався до збірних України віком Ю шістнадцять та Ю сімнадцять. Поповнилась футболістом і Олександрія. Клуб Руслана Ротаня досяг угоди з хорватським клубом «Рудеш» щодо повноцінного трансферу захисника Мігеля Феррейри Кампоса. Контракт розрахований до тридцять першого травня двадцять шостого року. Окрім чемпіонату Хорватії, Кампос має також за плечима досвід виступів за клуби чемпіонату Португалії, а портал Трансфермаркет оцінює його у сто тисяч євро.
Надходить інформація також про кардинальні зміни у складі Луганської «Зорі». Перед виїздом команди на збір у фінальному списку не знайшлось місця одразу для трьох основних футболістів. За інформацією «Та то таке», троє ключових гравців «Зорі» були відсутні у складі делегації клубу, яка вирушає на збір до Туреччини. Йдеться про захисника Ігоря Снурніцина, атакуючого півзахисника Дениса Нагнойного та вінгера Даниїла Алефіренка. Як повідомляється, причина такого рішення керівництва луганської команди – це відмова гравців від нового контракту. Усі троє футболістів офіційно завершать свої відносини з командою тридцятого червня двадцять четвертого року, а найближчим часом уся трійця тренуватиметься із командою «Зорі» Ю дев'ятнадцять. Друзі, а зараз ми з редакцією хочемо попросити вас про допомогу. Багато хто з вас переглядає наш канал, не підписавшись на нього, і зараз хочемо ще раз закликати вас це зробити. Адже ваша підписка допоможе нам розвивати україномовний YouTube та просувати далі наш проект. Дякуємо. Знову поговоримо про Андрія Луніна, адже з'явились нові деталі щодо його можливого продовження чи не продовження кар'єри у Реалі. Так, таких новин буде ще багато і сто відсотків ще кілька разів різноманітні ЗМІ напишуть, що Лунін переходить, кудись Лунін залишається. Однак за наявною інформацією від The Athletic, Андрій все ж вирішив залишитися у складі вершкових. За інформацією джерела, українець хоче продовжити свій контракт із Реалом, який спливає у червні двадцять п'ятого року. Проте наразі сам гравець не отримував від команди пропозиції щодо продовження співпраці. Підписувати повноцінний контракт із Кепою Реал не планує, тож в майбутньому Луніну знову доведеться конкурувати із Тібо Куртуа. Що стосується поточної кампанії, то у тренерського штабу Реала так і немає досі чіткого бачення, хто ж є першим голкіпером клубу – Кепа чи Андрій. The Athletic також повідомляє, що в очах Анчелотті Арісабалага є чудовим голкіпером, який буде важливим протягом цього сезону. І навіть його невдачі у матчі з мадридським Атлетико ніяк не вплинули на рішення тренерського штабу. Ну і на завершення поговоримо про львівські Карпати, адже команда Мирона Маркевича змушена у екстреному порядку змінювати плани своєї підготовки до другої половини сезону. Справа в тому, що Міністерство молоді та спорту не видало Карпатам дозвіл на виїзд за кордон. За інформацією трибуни, на свій запит щодо виїзду у Іспанію львівський клуб отримав відмову. У правилах перетинання державного кордону під час воєнного стану чітко вказано, що отримати такий дозвіл можуть лише команди із найвищих дивізіонів з ігрових видів спорту. Зауважимо, тренувальні збори львівського клубу мали розпочатися двадцять другого січня, а команда планувала виїзд у Іспанію, де хотіла зіграти в товариському турнірі. Однак нині в екстреному порядку, очевидно, вони будуть міняти концепцію підготовки до другої частини сезону.
Зауважимо, на перерву «Карпати» пішли на першому місці першої ліги, відірвавшись від найближчого переслідувача у групі А на чотирнадцять очок. Водночас головний тренер львів'ян Мирон Маркевич вже встиг прокоментувати інформацію, що з'явилася у ЗМІ. Він сказав наступне. Якщо клубам У П Л можна їхати на закордонні збори, то чим гірша перша ліга? Я сподіваюся, що у нас тверезі політики, принаймні до сьогоднішнього дня я у цьому не сумнівався. Поки що я нічого не знаю, сказав Маркевич. Друзі, напишіть у коментарях, як вважаєте ви, чи повинні команди першої та другої ліги на рівні з клубами У П Л отримувати дозволи на виїзди за кордон, і чи взагалі клуби України повинні готуватися до чемпіонату за кордоном. Нам буде цікаво почитати вашу думку, будемо сперечатися, будемо дискутувати, тому будьте активними у коментарях, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео.